Привіт, друзі! З вами Владислав і радий вас вітати на каналі Теліжан. І це у нас огляд новенької мапи, знову ж про Львівщину. І це огляд мапи Західний регіон або Western Region. Ну що ж, друзі, починаємо. Так, так, ну що, ви вже бачили цю мапу? Звісно, бачили, ми її у сімнадцятій фермі оглядали. Але тут теж доволі цікаво, всі поля, до речі, належать лише нам, як і було на Черкащині, і як і було на мапі Львівщина. Тому, друзі, давайте дивитися, що ж у нас є в п'ятнадцятій фермі, в просто легендарній фермі. Так, ось, до речі, друзі, і мапа, навіть написано Західний регіон, і, звичайно, що розробник. Так, ну що ж, вогонь в лісі – це лихо. Бачите, українською підписано, за що велика вподобайка. Я обожнюю, коли багато що підписано саме моєю рідною українською мовою. Це неабияк мотивує та підіймає настрій. Також, друзі, не забудьте поставити ваші вподобайки та підписатися на цей канал. Це мене змотивує зробити наступні відосики. Ну, як бачите, це село на Львівщині все ж занадто дивне, я б сказав би так. Але це Львівщина, це ще тринадцята ферма, я пригадую, таке було, навіть на польських мапах теж було доволі подібне. Так, автозаправна станція, де ми можемо заправляти свою власну техніку. Ось, до речі, друзі, і воно. Село насправді невеличке, хоча написано на вивісці, що це у нас Гніздичів, а Гніздичів це немале, немале селище, доволі велике все ж. Ще й селище там, можливо, десь до п'яти тисяч населення живе. Велике справді селище, доволі розвинене, і те, що ви зараз бачите, це не селище Гніздичів зовсім ні. Бо селище Гніздичів виглядає більш сучасніше. Ну, не знаю, можливо, колись воно так виглядало, але все одно я вважаю, що ну, це мапа вигадка все ж. Але так як це у нас мапа про Львівщину, тому треба, можливо, навіть попишати, що така мапа у нас була ще з тринадцятої ферми. Так, друзі, Гніздичів, Гніздичів нас вітає. Так, з цієї вулиці ми з вами пройшли. Звичайно, не забуваємо і про лелеку, яка у нас гніздиться. Також, дивіться, хата цікава з орнаментом. Тут також заїзд до дворику. Тут у нас якісь вулики стоять, цікаво. Ну і, звичайно, що... Це що у нас за транспортний засіб? Ні, це не... Ні, це Лада. Я думав зразу, ні, що це у нас наш автомобіль ЗАЗ, але ні, то Лада. Ось дивіться, обдерта хата. Ну, вони в Україні теж є, в моєму селі теж таке я бачив.
Так, ну що ж, давайте тепер купимо, придбаємо пікап, тому що тут взагалі немає транспортних засобів на початку, і нам все ж доведеться, доведеться якось та й викручуватися. Так, ну що, я купив пікап, і цим пікапом я буду мандрувати цією мапою. Хоча дивитися тут, ну, мало на що є, але все одно, друзі, така у нас мапа. До речі, місце, де ми можемо заправляти насіння та добрива, ось такі нібито гаражики, але це не гаражики, і тут написано польською або німецькою. Так, ну що ж, йдемо з вами далі. Далі у нас аміачна вода. Звичайно, ми тут можемо з вами тримати наших корів. І також помічав, що можна і вівчарню тримати, але це, звичайно, такі от старі будівлі. Звичайно, і не забуваємо про силосники, вони у нас тут є, хоча зазвичай в моєму селі їх використовують переважно для гною, не для силосу. Так, дивимося далі, знову ж для випасання худоби, потім місця для сіна, соломи, он дивіться, ці ангарчики. Хоча в цій фермі ж можна е, рубати сосни, тому я гадаю, що можна цим навіть і зайнятися. Ну, ось таке, друзі, у нас тут робиться на нашій ось такій фермі. Можна сказати, що ми це якби купили, купили за якісь кошти. І тепер, друзі, розвиваємо, розвиваємо власну ферму, власне фермерське господарство. Стосовно цієї мапи, насправді вона була перенесена з дев'ят-, з тринадцятої ферми, і ви не побачите тут багато змін. Тут навіть може бути дуже багато багів, але це, друзі, така мапа, що ви хотіли. Але все одно мапа легенда, і кльово, що така мапа у нас була. Про Львівщину, звичайно, що. Про Львівщину. А то зараз сучасних мап про Львівщину немає. Є про Тернопільщину, там мапа Озерна, Синява і також і Млиниська. Три мапи про Тернопільщину. А от про ту мапу то немає. Нема про Львівщину, більш новіших мап. Так, зараз подивимося на два де кущики. Доволі органічно, справді, <laughs> виглядає. Так, дивимося. Гніздичів, до речі, і воно. До речі, селище Гніздичів там. Але якщо вас цікавлять інші мапи, то розробляється для двадцять п'ятої ферми мапа про Поділля, про Хмельниччину. Я навіть про це писав у своїй спільноті в Телеграмі. Там, буває, публікують цікаву інформацію стосовно розробки мап і так далі. Ну, так, щоб були також і новини е, загалом. Так, ну що, повертаємось до нашої ферми, бачимо дуже багато дерев, ну, занадто мало, насправді, не знаю, як це навіть назвати, зазвичай ліси більш такі густі, а тут рідколісся. Вважатимемо, що це у нас польське рідколісся. Якось воно так виглядає по-дивному. Напевно, вже все повирізали і щось та й росте, якісь сосни ростуть, це ж якісь ялинки. Ні, це навіть не сосна. Ні, є сосни, дивіться, є сосна, одна, друга, є також і ялинки, то залежно від самого дерева. Дивіться, навіть у нас тут фонтанчик <laughs> витікає. Цікаво, як воно так? А це ж гребля, дивіться, воно таки перетікає. Але там джерело теж є, дивіться. Справжня, друзі, Львівщина. Справжня Львівщина. Навіть рельєф дещо схожий саме на те, хоча розробник робив саме мапу, яка повинна бути схожою до тієї місцевості. Я не знаю, чи це йому вдалося, але виглядає все рівно цікаво. Якби ця мапа оновлювалася для наступних ферм, то, звісно, ми б побачили більше цікавого вмісту на цій мапі. Ми бачили більше об'єктів, можливо, нові населені пункти, але знову ж багато українських проєктів, вони завмирають, вони заморожені, бо тому що українцям це не потрібно, судячи з Ютубу. Українцям потрібні саме російські карти, українцям потрібна Росія, бо з Росії вони ніяк жити не можуть, існувати не можуть. Вибачте за мою політичну е, позицію, але це так, це так. Треба говорити правду, треба говорити мовою фактів. Так, ну що, дивіться, у нас також є місце для продажу, для продажу наших зернових. Ну, це єдине місце, де ми можемо їх, звісно, що продавати. От якби було б заохочення саме в українців, аби більше було, аби це приносило якусь популярність на Ютубі, а то на Ютубі такого практично немає, бо кому воно потрібно. Але хлопаки тут сидять, <laughs> розважаються, відпочивають. Бо поки що ніхто на елеватор, крім нас, тут не приїжджає. Ну, теж поля належать лише нам, тому лише нам вирішувати, чи приноситиме прибуток підпри... цьому підприємству, чи не приноситиме взагалі прибуток наша діяльність тому підприємству. Бо тому що вони скуповують вже ж наше збіжжя, потім вони його перепродають і теж отримують неабиякий дохід. Так, ну що, друзі, дивіться, все одно ж, дивіться, польові дороги у нас є, якась соя посіяна, ні, це не соя, то у нас щось інше. Ще пригадати, як воно називається, ріпак, о, ріпак посіяний. Можна ріпак збирати. Ну, друзі, ось така мапа, теж огляд у нас вийшов доволі коротеньким, тому що мало на що дивитися є, але коротенька мапа підійде для гравців, які хочуть грати на чомусь невеликому. Тобто, кому подобається невеликий мап. А я вам дякую за увагу, дякую, що дивилися. Слава Україні! Слава українським захисникам! Ну що ж, бувайте!